Скажи, де ми є?
Вроцлав.
Вроцлав, так. Тут у нас движуха. До речі, заклад називається «П'яльня», так само, як і в нас.
І там пише водка і пиво.
А ще тут насправді до хрена всяких бомжей, гапоти і всякої такої нечисті, якої у Львові, слава Богу, менше в нас. Чомусь, чесно кажучи, не дуже себе комфортно почуваєш в цьому місці. Люди, може, так само привітні і все інше, але не дуже багато викликає захоплення на цій площі ринок. І чувак класно лабає на гітарі, але поки ми підійшли, о. Тут ніфіга не видно.